Всім привіт! І сьогодні, так як Єви немає, ми будемо знімати 5 найголовніших фактів про мене і про мою сім'ю. Перший факт. Мене звати Маріна. Я народилась 2006 року, 25.07. На час мені зараз 10 років. Я вчусь в 6 класі, тому що я в перший клас пішла в 5 років. Другий факт. Про сім'ю. Я для начала, думаю, розкажу про маму. Моїй мамі багато років. Я не скажу, скільки моїй мамі років. Вона вчиться на зривоопасній роботі, вона вчиться на заправці. <clears throat> Мій папа, тато працює шофером він на автобусі їздить. Мій брат Єгор, йому зараз 16 років, він в коледжі. Він в коледжі. <coughs> Третій факт. Мої два найбільші хобі – співати, танцювати та знімати відео на YouTube для вас. Четвертий факт. Стоп. Я завжди мріяла поступити на перукаря. Тому я буду вчитися до 9 класу і поступлю на перукаря. Я люблю заплітати прически, я заплітаю прически Єві, своїй двоюродній сестрі, яка живе далеко від яка живе в Хмельницькому, і мамі. П'ятий факт. Я знаю, ніхто не любить ходити в школу, і я теж. Але я все одно про неї розкажу. Перший факт про школу, вона погана. Директор там не дуже зачетний. Не хоче віддавати нам документи, ну то таке. Другий факт, в мене в класі 13 учнів. Якщо разом з вчителькою 14. Третій факт. До нас приїхали ж якісь там дебіли шпичинарські. Ну, взагалі дурні. Четвертий факт. Мій найкращий предмет – музика. Тому що там не треба нічого робити. На англійській я завжди сплю, не сплю, а лежу. Половину уроків я взагалі собі лежу, просто ні на що не зважаю. Половину уроків мені один ставлять. П'ятий факт. Мої найкращі друзі. Їх в моєму класі п'ятеро. Сергій, Аркадія, Лєра Віка, Лєра Віка близняшки, Валерія Вікторія і Єлізавета. Але най-най-найкращий друг Єлізавета. Всі ми сидимо разом на парті, і я в неї списую. Тобто, і на цьому факти про мене найголовніші, і не тільки про мене, про школу закінчено.
Всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. Всім привіт, ви. Я не можу. Стоп!